Атмосфера, що надихає вчитися та пізнавати таємниці світу. З першого вересня в Івано-Франківську запрацює початкова школа I T Step School. Навчання проходитиме за сучасною програмою, яка відповідає вимогам Міністерства освіти та науки. Проте увагу передусім зосереджують на інноваційних технологіях, поглибленому вивченню іноземних мов та розвитку софт-скілів. Все це, переконані фахівці, дозволить школярам у майбутньому стати успішними людьми. Бо вже з такого юного віку вони вмітимуть приймати самостійні рішення і якісно взаємодіяти з іншими.
Сьогоднішній світ говорить про те, що нам потрібні такі люди, і прийняття рішень – це ключовий етап успіху кожної людини, зокрема. Ми маємо дітей альфа, які, не вміючи читати і писати, дуже швидко орієнтуються у соціальних мережах, у інтернет-мережі, і звідки воно береться, теж не так просто пояснити. Тому такі діти якраз і спрямовані на такий напрямок розвитку інформаційних технологій. Ми допоможемо їм правильно знайти шлях до вирішення проблем, розкрити себе і допомогти всім нам разом здобути нову, велику, сильну Україну.
Початкова освіта, переконані в I T Step School, є фундаментом для всебічного розвитку дітей. Саме тому для них підготували цікаву та пізнавальну навчальну програму. Від традиційних предметів до програмування, дизайну і робототехніки. Проходитимуть уроки у малокомплектних класах. У кожному з них буде не більше, ніж шістнадцять учнів. Це, каже директорка Галина Габурак, дозволить вчителям та кураторам підібрати до кожної дитини індивідуальний підхід.
Програма початкової освіти пропонує дітям широкий спектр можливостей, а саме пізнання навколишнього світу через сучасну лабораторію, в якій діти будуть проводити експерименти і досліджувати навколишній світ. Звісно, також це предмети такі як digital art і музика, оскільки діти мають розвивати свої творчі здібності. Чотири наскрізні лінії освітнього процесу будуть повністю проходити через усі навчальні предмети, такі як громадянська освіта, екологічна безпека та сталий розвиток, здоров'я і безпека, а також фінансова грамотність.
Процес навчання, кажуть, у школі відбуватиметься через гру, адже у такий спосіб дітям найлегше засвоїти інформацію. Також тут проводитимуть психологічні тренінги. Крім того, школярів забезпечуватимуть триразовим харчуванням. Щоб вступити до початкової школи, батькам з дітьми необхідно пройти лише співбесіду. Разом з цим в I T Step School продовжують набір учнів у п'яті-одинадцяті класи.